Мій чоловік, він був на початку повномасштабного вторгнення привидом Києва. У Івана на рахунку десятки бойових вильотів. Він пролітав в небі, пробув 285 годин. В своїх 24 роки він опанував 4 літаки.
Син не хотів би, щоб ми тут прямо ревіли. Я у нього вибачення прошу, кажу, син, ну мама така дуже сентиментальна.
Льошик, махай привіт! Льошик! Та не ти сюди помахай привіт. А він все пішов. Мене звати Анастасія Болотова, я дружина льотчика-винищувача Івана Болотова, який, на жаль, загинув 2 лютого. Ця кав'ярня відкрита на честь мого чоловіка, на честь льотчиків, які назавжди залишилися в небі. Саме на будівлі кав'ярні намальований літак, літак мого чоловіка, літак, на якому він літав, на якому він якраз таки лишився назавжди в небі. Це щоб люди, проходячи повз, зрозуміло, що повз проходити не потрібно, треба зайти, подивитися, поцікавитися. Тут лунає музика саме з плейлиста Івана, який він збирав більше 7 років. Також тут є малюнок, який намальований по фото Івана. У нас тут ідуть збори, збори голосів, збори допомога військовим, збори на машину. На барній стійці емблема «Неземна кава». Тут неземні хлопці, неземна кава. Фото наших героїв, фото наших льотчиків. На одній стіні МіГ-29, F-16, Су-25, бригада 831, саме оці 6 чоловіків, які захищали нас з Миргороду. Мій чоловік, він був на початку повномасштабного вторгнення на МіГ-29-му, привидом Києва, ось, а потім з часом перевели на Су-27. Тут висить комбінезон, льотний комбінезон, в якому Ванечка літав, захищав наше небо. Також можна побачити фото мого чоловіка, нашої сім'ї і також вірші, які я писала вже після загибелі. Зверху такий підпис «Українське небо привладне найкраще», найкращим, тому що по-іншому я не знаю, як тут сказати. Це перша фраза, яка мені прийшла в голову, коли ми вішали тут фотографію під час ремонту. Тут є відео наших живих льотчиків, які на даний момент захищають нас, а також є відео чоловіків, льотчиків, які вже назавжди лишилися в нашому небі. Це фото мені подарували на відкриття, це зробив ІІ, там, де Ванечка, я, наш синочок і також наша люба собачка Джавелінка.
Я шукала себе, поки завжди їздила з чоловіком. І я не знала, чого я насправді хочу. Я дуже багато працювала баристою, ми дуже любили з чоловіком каву. І ми якось спілкувалися, що мені Ванечка сказав, тобі б відкрити свою кав'ярню. Він мене підтримував, тому що він розумів, що нам на майбутнє потрібне буде якесь своє діло, яке буде нам приносити гроші. Ось. Але це має бути діло душі. І вже після загибелі мені десь через тижні-два приснилася ця кав'ярня. Тут можна побачити улюблений напій героя, тому що на кожному фото детально написано, яку каву, який чай полюбив наш герой, і людям дуже цікаво подивитися і, можливо, скуштувати саме цю каву або чай. Ось. Дуже багато чоловіків полюбляли американо з молоком або якісь трав'яні чаї. Це панно зроблено по Ванечкиному фото, в кольори, які він дуже любив, він його називав сиреневенький. А це я повісила вже після відкриття прапор, тому що, я ж кажу, дуже багато військових, і кожен приходить і лишає свій підпис. Ось, це честь для нашої кав'ярні. Ось, тут і льотчики, і піхота наша. Тут кімната більш дитяча, для того, щоб дітки могли погратися, поки батьки п'ють каву, відпочити. Тут ось якраз грає наш синочок. Льошик, махай привіт! Льошик! Привіт! А потанцюй, потанцюєш? Тиць, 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 тириріць, тиць, тириріриць, тиць, тиць, тириріць, тиць, тириріриць. Ой, ми згадували з чоловіком, як ми познайомились. Ми навіть не згадали, тому що це було десь в 14-15 році. Нас познайомила одна компанія, один двір. Ми на початку були дуже-дуже класними друзями. Навіть коли чоловік вже випустився з Богуна і поїхав навчатися в Харківський університет Кожедуба, ми все одно спілкувалися, хоч і на відстані, але спілкувалися. І одного разу він просто приїхав, і ми зрозуміли, що з нас виходить більше, ніж друзі. Тому мій чоловік випустився з Кожедуба в 21-му році, і в спокійне життя ми прожили буквально 4 місяці. Перед тим, як почалось повномасштабне вторгнення, я поїхала з чоловіком в Миколаїв, щоб він донавчався. Ось, і там ми зустріли повномасштабне вторгнення. Ось. І вже коли сюди приїхали, звісно, чоловік поїхав в Васильків захищати Київ, тримати оборону Києва. Ось, а я вже чекала його. Потім при першій можливості він завжди мене забирав, постійно підтримувала. Я розуміла, що йому дуже важко, чоловік чоловіком, але це теж людина, яка відчуває все, що відбувається, яка кожен день розуміє, що може статися щось дуже погане, і він може не повернутися додому. Але я завжди робила так, щоб він про це не думав. У Івана на рахунку десятки бойових вильотів. Він пролітав в небі, пробув 285 годин. В своїх 24 роки він опанував 4 літаки, з яких МіГ-29 та Су-27.
Ось він виводив літаки з-під ударів ворога, також захищав нашу піхоту. Про нього відзиваються побратими так, що це людина, яку можна було покластися. Він завжди тверезо розцінював свої можливості. Іван був на всіх напрямках фронту. Він всюди був. І в Харківській області, і в Херсонській, і, в принципі, Схід він там був. На жаль, загинув він вже в Донецькій області, в Покровському напрямку. Ми поспілкувалися ввечері 1 лютого по телефону, по відеосвязі. І був такий момент, що для мене це було дуже незрозуміло. Ми стояли біля ванни, а я йшла купати нашого хлопчика, і він почав плакати, малий, дуже сильно. І завжди ми там, ну добре, тоді потім ми зізвонимось вже вдвох. А тут Ванечка сказав, типу, ні, почекай, я хочу ще на вас подивитись. І ми стояли біля ванни, чекали, а для мене це, типу, в голові не дуже зрозуміло, тому що, ну, ми ще побачимось, як так. І ось 2 лютого ми зранку прокинулись, побажали удачі йому. Ось, і зараз пам'ять трошки блокує. Потім ми пішли з Льошиком погуляли, я вже відчувала, що щось не так. Прийшли додому, почула дзвінок, це був на мами, моєї мами телефон, і я бачу, дзвонить мама чоловіка, свекруня моя дзвонить. Потім я даю слухавку, а моя мама падає. Ну, я одразу все зрозуміла. Ну, і потім вже дзвінки від командування, ну, і вже було зрозуміло. З ним тоді літав наш, з ним тоді на завданні був наш близький друг, який теж до останнього не вірив, тому що він не знав, що Іван не повернувся. Ось, на жаль, не було шансу маневрувати.
Літаками він почав в 9 класі тільки. До цього навіть такого, що прямо от, що він хоче льотчиком бути, у нього такого не було. Хоча у нього і дідушка, це мій тато льотчик, і прадід мій дідушка, вони льотчики. Льотчики-іспитателі навіть у мене дідушка. Він ті самольоти, на яких хлопці наші літають, іспитував ще мій дідушка. Ми навіть з Ванею сміялися. Каже, мама, ну що, я на дідовому самольоті літаю, напевно. Я кажу, ну, навірно. Каже, взлетів простір, нікого немає, воля, летиш і знаєш, що у тебе буде відбуватися. І це небо, обрій, захід сонця, схід, бо дуже багато було фоток, дуже він присилав, фоткав, бо це дуже гарно. Ну да, це прямо, це для нього було така мрія, яку він здійснив.
Війна забирає найкращих, це 100%. Бо дивишся, гинуть молоді хлопці, яким жити і жити. На жаль. Активний дуже хлопець був. Розумний, заводіла такий, всіх підніме, щоб всі десь пішли, гулялися, гралися. Дуже веселий, дуже жизнерадісний такий. Але в той же час таким розсудливий. Не буде щось таке робити, не обдумавши. Такий він. Так. 10 разів, як то кажуть, 7 разів відмірю, а один раз відріжу. Я завжди ще плачу і не можу заспокоїтися. Наче вже і розумієш, що да, вже не повернути, але в той же час ще спокійно сприймати це не виходить. Так, я розумію, емоції мають бути місце, бо так, якщо будеш втримувати в собі, то не до чого гарного ти не прийдеш. Я думаю, що син не хотів би, щоб ми тут прямо ревіли. Але так, я у нього вибачення прошу, кажу сюди. Ну, мама така дуже сентиментальна мама.
Зараз ми з батьками чоловіка, моя душа бореться за те, щоб отримати звання Героя України для мого чоловіка. І це навіть не через те, що ми тільки цього хочемо, через те, що мій чоловік цього хотів, і він казав, що він має в своїй роботі досягнути максимального. І в свої 24 роки він це зробив. Він зробив все для того, щоб захищати нас, щоб ми могли хоч трошки спокійно спати. І зараз продовжують цю справу робити далі наші льотчики, наші герої неба.